Доброго раночку, ми з Херсону. Здихався я журналістів київських. Три доби. Ну, вони там самі, в принципі, все робили, але ж мені треба було підібрати їм людей, у яких брати інтерв'ю, місця, які треба відвідати, познімати і так далі. Ну, доволі це складнувато. Ті, хто в Херсоні, люди зайняті, от, деяких ми так і не змогли спіймати. Здихався, це я так в лапках, це ж я жартую, бо хлопці класні, вони корисні будуть для Херсона, бо вони покажуть світу, Україні, українцям, як живе Херсон зараз, як Херсон жив під час окупації. От, е, дуже багато інформації. Ми, ми там, я так бачу, що вони на, на, набрали е, матеріалу, мабуть, місяця два вони будуть його викладати. Там нічого такого нема термінового, чи чогось е, воєнного, нема нічого, е, ніяких таємниць. От. Просто долі, просто життя, просто ситуації і так далі. Е, хотів ще раз поговорити, от тільки що мені один е, працівник служби С С О, ми з ним там перетнулися на, на залізничному вокзалі, е, поки я журналістів висаджував. Е, ну, ми, знаєте, прийшли до такої думки, він каже, розумієш, я зараз, в принципі, не можу думати ні про що інше, крім війни. От, Фейсбук повністю тільки війна. Е, коли якісь е, виплигують повідомлення про людей на пляжі, він каже, я просто цих людей відписуюсь. Я хочу бачити інформацію тільки про те, що відбувається в Вугледарі, в Бахмуті, під Херсоном, в Каховці, Запоріжжі, Мелітополі і так далі. А я йому пояснюю, розумієш, Макс його звуть, Макс, кажу, ну, це післятравматичний синдром. Ми всі трошечки, у нас кукуха не на місці. О, тому, якби зараз добре, це лягає на ситуацію, яка є. Тобто, в принципі, це адекватно. Але що ми будемо робити після того, як ми переможемо і повернемося до цивільного життя? Я вважаю, що треба визнавати, хлопці повинні визнати, що це проблема. Перше, визнання проблеми – це вже половина вирішення цієї проблеми. По-друге, не, не боятись е, е, Звертатись до психологів, щонайменше, психотерапевтів, або і до психіатрів. Да нормально все. Вони прописують якісні ліки, не важкі, не якісь там, що там для шизофреніків. Просто вони трошечки вирівнюють настрій, оцю акцентуацію, яка в нас є, бо ми, ми дьоргані, ми все хочемо піти на лівий берег, всіх там перестріляти і, і так далі, і так далі. О, тому, хлопці, замислитесь над своїм психічним станом і не бійтеся, якщо кому треба допомога, абсолютно анонімно, по інтернету можна, через там всякі месенджери, відеозв'язок там чи, чи, чи щось. Краще, звісно, особисте відвідування лікарів, і воно працює. Я особисто на собі перевірив, воно працює, я став е, більш спокійним, я е, перестав думати тільки про війну. Є ще багато чого в світі і в моєму житті. Діти, мама, е, майбутня робота, е, майбутнє України, яке буде без війни. Да? Тобто Україна буде міліта... мілітаризованою державою, як Ізраїль, але все-таки ми будемо жити в, мирне, в мирному режимі. У, всяк, на всякому випадку, в ті часи, поки на нас не буде цей дебільний наш сусід кидати ракети. От, е, це працює. Це працює. Навіть на рівні поговорити це працює. Тому бажаю всім прийняти це рішення, проаналізувати себе. От. І звертайтесь, будь ласка, я організую вам ці консультації. Абсолютно безкоштовні, і ліки там безкоштовні. От, нічого не треба не платити. Ну, з цим треба щось робити, бо після війни буде просто колосальне розділення суспільства на мінімум на два лагері, а може й на три, на чотири. І самі агресивні, самі радикальні з цих лагерів буде, будуть військові, які потраплять в цивільне життя. І вони зрозуміють, що війна була в основному тільки в них. А оце Вася, Коля, Маня, вони там на, на пляжику грілися, банани їли в Таїланді там чи ще десь. Потім повернулися в Україну і кажуть, так все зашибісь, як і було, дивіться, як класно. А те, що хлопці своє життя віддавали, і здоров'я, і та все віддавали, що в них, і гроші всі, і, і силу, і думки всі були тільки про перемогу. Це буде колосальне розділення суспільства на декілька е, лагерів, е, І вони один одного розуміти не будуть. Ті, хто виїхали і відсиділись там, ті, хто були тут і ніхіра не робили, ті, хто були тут і волонтерили, віддавали останню копійку, і ті, хто воювали. Та ще й ті, серед тих, хто воювали, теж різні люди. Хтось в тилах сидів, а хтось в Бахмуті в окопі прожив дев'ять місяців. <clears throat> І такі є. Таких багато. Дякую.